Усім привіт! З вами знову я, Тарас. І сьогодні, ну, я вам покажу, як зробити такий маленький будиночок. Ой. Так. І так. Треба вирити ось таку яму 2 на 2. Але в два блока в глибину. Тепер на цій стороні ставимо дошки. Тепер беремо, ставимо люки. І потім за собою їх так закриваємо. Потім беремо верстак і ставимо сюди. Потім біля нього ставимо пічку. Потім беремо допоміжний блок, ставимо об люк його. Потім беремо, ставимо люк, щоб він став отак, та закриваємо. Потім беремо та тут ставимо ще два люки. Потім трошки залазимо, ставимо ліжко, та потім трошки залазимо знов і ставимо скрині. І все, будиночок готовий. Дякую за перегляд і всім па-па.